Знайшов, я вибачаюсь, це нам листа передала, зараз я скажу, хто?
Пришли к власти.
Тетяна. Ви не пам'ятаєте цей лист? Немає Тетяни? Друзі, ну насправді, насправді лист такий, я хочу вам його зачитати. Це е, наш активіст, е, активістка, яка приходить до нас кожного дня. Ось вона пише відкритого листа до Ганни Герман, раднику президента України. Не можу пересилити, ну я буду від е, жінки, тому е, ви розумієте, да? Не можу пересилити себе і написати слово «шановна», як і слово «ви» з великої літери. Пробачте. Тим не менш, я вдячна вам від щирого серця за просвіту. Кінець кінцем, на шістдесят п'ятому році життя я зрозуміла, як жорстоко помилялась все моє життя, вважаючи народом матерів та батьків, що з висунутим язиком плигають з однієї роботи до іншої, щоб хоч якось звести кінці з кінцями. Людей, які, заходячи в поліклініку, вже з порога е, широко відкривають рота, оскільки перш ніж слово «регістратура», їх зустрічає слово «прейскурант цін». Тисячі похмурих сплячих в електричках, які змушені три часа кожен день проводити в поїздах, щоб заробити хоч якусь копійку в Дніпропетровську, тому що в їхніх селах роботи вже давно немає. Пенсіонери, що опустивши долу очі, проходять повз